Починаємо наше навчання з найголовнішого елементу – це з налаштування вашої камери. Тут ви повинні зрозуміти, один раз налаштувати і більше ніколи до того не повертатися. Тому переходимо в параметри, камера, і перше, що ми налаштуємо, це запис відео. Ставимо 4К 60 кадрів за секунду. Я не буду зупинятися, тому що ми це розглянемо детальніше на наступному уроці, чому саме так. До речі, я налаштовую камеру 14 Pro Max. Єдине, що в 16-му ви будете мати можливість 4К 120 кадрів за секунду. Але воно вам не потрібно, тому що 60 кадрів за секунду 4К дає вам просто ідеальну картинку, гарну якість, цього буде достатньо. Тому ставимо 4К 60 кадрів за секунду. Показник формату PAL вмикаємо. Коли ви його вмикнете, ви побачите, як у вас зверху з'явиться 4К 25 кадрів за секунду. Для чого нам? Ця функція дає нам можливість прибирати мерехтіння в закладах або в інших приміщеннях. Тобто, якщо ви бачите мерехтіння, ви можете включити 4К 25 кадрів за секунду і це мерехтіння прибрати. Одне єдине, що ви повинні розуміти, що 4К 25 кадрів за секунду, якщо ви знімаєте в кав'ярні, у вас немає можливості сповільнювати ваше відео. Тому 95% ваших відео повинні бути зняти в 60 кадрів за секунду, 5% можете знімати в 25 кадрів за секунду. Далі ми детально будемо про це говорити. Поліпшена стабілізація. Вмикаємо. Наші ручки <laughs> будуть просто трястися. На розборах домашнього завдання я впевнена, що майже кожна буде мати по цьому зауваження. Тому є можливість поліпшеної стабілізації, вмикаємо. Режим швидкий рух вимикаємо. Взагалі не працює, вимкнули і забули. Режим HDR вимикаємо. Щоб зберегти природній вигляд вашого кадру без зайвих кольорів і перенасичення. Вимикаємо, тому що не Instagram, не TikTok, не інша платформа поки не створена для того, щоб постити відео в HDR. Просто вимикаємо і забуваємо про це. Замок камери вмикаємо, він дає нам можливість не перемикатися між режимами. І замок балансу білого також вмикаємо. Він дуже важливий є цей елемент, тому що він відповідає за те, наскільки теплим або наскільки холодним буде наш кадр. Йдемо далі. Повільна зйомка, вмикаємо 1080, 120 кадрів за секунду. Цього буде достатньо. Мій улюблений кінематограф. Кінематограф, дивіться, виставляємо 4К 30 кадрів за секунду. Взагалі не буду зупинятися на ньому, тільки тому, що кінематограф у нас буде як окремий урок.
Це дуже класна функція. Для мене це найкраща функція в iPhone, і я надіюсь, що 17-й iPhone буде давати можливість кінематографа знімати в 60 кадрів за секунду, тому що 30 кадрів за секунду, на жаль, не дає нам його сповільнювати. Тому вмикаємо 30 кадрів за секунду 4К. Запис звуку стерео, формати високоефективний. Вижимаємо із свого телефону максимум. Взагалі, не в залежності від того, яка у вас модель телефону, всі показники на максимум. Зйомка фото і режим ProRAW. Вмикаємо. Це дає нам можливість робити красиву кольорокорекцію для ваших фото, тому вмикаємо. Зйомка відео Apple ProRes. Вимикаємо. Це класна функція, класні відео виходять, але щоб ви розуміли, що один формат цього відео займає одна хвилина, вірніше, цього відео займає на вашому телефоні 6 ГБ. Тому вимикаємо, вона нам не потрібна, 4К 60 кадрів за секунду нам достатньо буде. Далі опція утримання режиму, вимикаємо все, крім масштаб портрета і Live Photo. Серійну зйомку вимикаємо, сканувати QR-коди вмикаємо, показувати виявлений текст вмикаємо, сітку вмикаємо обов'язково, також не зупиняється, тому що про завалені горизонти, про те, як розміщувати предмети, розміщувати себе в кадрі, ми будемо говорити на окремому уроці. Рівень віддзеркалювання зображення передньої камери також вмикаємо. Перегляди поза рамкою вимикаємо. Сітка вмикаємо, обов'язково, це найболючіша тема буде також на домашніх завданнях, це буде окремий урок, і ми будемо про це говорити, як користуватися і для чого. Тому вмикаємо, рівень вмикаємо і віддзеркалювання зображення з передньої камери також вмикаємо. Корекція викривлення об'єкта обов'язково вмикаємо, все інше вимикаємо. І загалом це все, що потрібно знати по налаштуваннях. Ми один раз налаштували і більше до того не повертаємося, а рухаємось далі.